Українські отамани готуються до битви у Піднебесній. Сьогодні наша команда, яка є лідером групи А у всесвітній серії боксу, вирушила до китайського міста Санья, де дванадцятого березня проведе свій перший виїзний матч у сезоні. Підопічні Леоніда Лоївського битимуться із китайськими драконами. Серію отаманів із трьох перемог поспіль спробують продовжити Назар Куротчин, Олег Довгун, Денис Пісоцький, Валерій Харламов та Дмитро Лісовий. У разі перемоги українці достроково гарантують собі місце у плей-офф. В аеропорту Бориспіль у добру путь отаманів проводжала і знімальна група нашої програми.
Но всегда у них были мелкие веса, отличались как на мировой арене, всегда быстрее, всегда хитрее. Но против каждого будем работать. Если с Кубой смогли сработать, значит, здесь должны. Самое главное у нас и основная будет это преодолеть этот перелет, преодолеть это время. А по бойцовским качествам ребята собранные, которые от начала и до конца все хотят отдать для победы.
Ще не знати, з яким китайцем буду боксувати. Ну, більшість все на контратаках, на контратаках і не віддавати йому центр рингу.
Будем работать, как всегда, первым номером. То, что я умею, буду выполнять. Тренера сказали ничего не придумывать. Буду делать свою задачу, ну, а там уже будет видно.